І тут я хочу сказати про один важливий дуже подкаст, який я не один раз уже рекомендувала. І насправді, що сумно, це те, що так мало переглядів самого цього відео. триста тридцять дев'ять просто. Просто жах і сум. А насправді на перефарбованому лисі дуже багато відео, і вони присвячені різним текстам, і обговорення дуже цікаві завжди, і я час від часу туди заходжу і просто слухаю про щось окреме. Про Плаксія я до цього не слухала, вже підготувала верстку, і раптом, ну, коли вже шукала якісь відеоматеріали до сьогоднішнього етеру, послухала це відео і а, захопилася тим, з якого аспекту підійшли а, ведучі цього подкасту. Отже, <clears throat> випуск про тренування обзивалок, лоскотку, переступання меж, про різновиди гумору і несподівано про тоталітарну державу і силові структури у віршованій казці Василя Симоненка «Цар Плаксій і Лоскотон». І е, авторки цього подкасту освітянка Валентина Мержиєвська і психологиня Марія Діденко. І вони обговорюють те, що ця казка є, має певні виклики перед сучасними викладачами, сучасними дітьми, тому що, по суті, казка побудована на таких от обзивалках, як говорить одна з співведучих, і це теж треба пояснити, що погано обзиватися і якось обійти цю тему. І е, я взагалі рекомендую подивитися все відео повністю, але от, зокрема, що Марія Діденко говорить про е, обзивалки і про те, що насправді для того, щоб дитина вміла відстоювати свої кордони, їй треба мати подібний досвід у безпечному колі своєї сім'ї, коли ти вже вмієш казати, мені не подобається, що мене так називають, ти називай мене так. І тоді, коли ти будеш стикатися цим у більш небезпечному колі, ти вже будеш готовий до того, як на це правильно реагувати. Тобто сім'я сама має готувати дитину до подібних викликів. І ця книжка якраз непоганий варіант для того, щоб проговорити іще і цю тему.
До речі, у мене теж до певного часу було таке насторожене ставлення до цих всяких обзивачок, нікнеймів різних. Я вивчала це питання, і багато психологів навпаки радять дитину готувати до того, що вона може в житті стикнутися з таким, що якось коверкати її прізвище, або давати їй якісь а, такі імена, якісь ярлики вішати. І це буде, бо зазвичай от дуже легко, там хтось заплакав, о, плакса, плаксій, або якщо в когось там якесь, не дай Бог, смішне прізвище, якесь там борщ, чи там з будь-якого прізвища можна зробити щось не дуже приємне. То дитина, яка до цього не готова, вона може сприймати це дуже болюче і дуже неприємно. Але якщо в сімейному колі Потроху дитину до цього готувати, то для неї це не буде чимось образливим, це не буде її крючком, за який її хтось зможе зачепити. У мене прізвище Діденко, в принципі, з нього можна щось таке смішне придумати. І ми нещодавно обговорювали з моєю мамою цю тему, і я пригадала, що мій дідусь теж таке робив. Мій дідусь казав мені: Маша Діденко, каша ріденька.
Угу.
І ну, це, це наче було так в жарт, я коли була маленька, я ображалась, типу, ну не кажи так. А він спеціально, коли е, отаке відбувається невеличке порушення кордонів, але в родинних межах, коли це безпека, дитина вчиться свої кордони відстоювати. А коли її кордони порушуються незнайомими людьми в абсолютно небезпечній ситуації, вона радше закриється, ніж буде своє право відстоювати і про свої потреби заявляти. Тому це якраз дуже гарна практика.
Несподівано.
Я рекомендую подивитися цей, послухати цей подкаст і подивитися, <laughs> якщо вам подобається дивитися на статичну картинку. Але це теж цікаві думки, які захотілося занурити. Тим більше, що багато в чому моє сприйняття цієї казки теж збігається з тим, про що говорять авторки подкасту. Хоча, з іншого боку, вони говорять, наприклад, про лоскотку і говорять, що ну, для них це насилля, неприємний досвід і, знову ж таки, нам презентують героя як приємного персонажа, а він лоскоче. Але з того, що я вам уже зачитала з спогадів Олеся Симоненка, власне, для нього це приємний спосіб взаємодії з батьком. І це те, що викликає у нього приємні асоціації. Ну і в книжці це описується, Лоскотон описується так. Мав він вдачу теплу й щиру, ще й лукавинку в очах, і була накидка сіра в Лоскотона на плечах. Лоскотливі мав він вуса і м'якенькі, наче пух. Лоскотливі і м'якенькі, він дуже, дуже тендітний і приємний. І м'яке волосся русе розсипалося до вух. Він як прийде, залоскоче, то сміється, хто й не хоче. Тільки де він появлявся, зразу плач там припинявся. І, ну, звичайно, у кожного із нас є якісь асоціації, там, типу, клоуни – це травматичний досвід, чи там ласкотка – це щось неприємне, але насправді а, це може бути як і неприємне, коли тебе, ну, дійсно хочуть а, а, якимось чином над, над тобою домінувати, і ти це усвідомлюєш, що тобі це неприємний досвід такий гратися. А з іншого боку, коли ти навпаки маєш приємний досвід, то лоскотка – це щось, ну, це індивідуальний підхід. І е, авторки про це говорять з точки зору, зору свого психологічного і педагогічного досвіду. Але ну, мені здається, що все-таки для багатьох дітей це привід посміятися, повеселитися, поміняти якийсь такий настрій. Головне слідкувати за своєю дитиною для того, щоб вона, ну, діти дуже сильно демонструють, подобається їм щось чи ні, чи хочуть вони це повторювати чи ні. І, ну, це відповідальність дорослих контролювати цю ситуацію зверху і бачити, чи приємно це вашій дитині чи ні. Наприклад, гри, ігри з лоскотанням, чи вона ховається і щоразу, коли такий подібний досвід може бути, то це для неї неприємно, для того, щоб це не нахлобучувалося у величезні травми у майбутньому. Так, улюблена казка «Біда навчить». А, Боже, це ж Леся Українка, здається, у неї. Да, це ж Леся Українка. А, ви знаєте, а, моя улюблена казка, <laughs> насправді, мої улюблені рядки пов'язані з материнством від Василя Симоненка, так це...
Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати.
За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Ну і я вам розповідала вже в Рагулях і в читанці, можливо, що у мене, наприклад, є спогад з дитинства, коли мій тато дав мені книжку «Лебеді материнства», це точно було «Лебеді материнства», це точно був Симоненко, і сказав, щоб я вибрала там якісь рядки. І я там щось повибирала, я не знаю, чи там було слово «партія», тому що у мене спогади дуже такі, але якісь слова, які пов'язані от з чимось от таким от кондовим, пов'язаним з от, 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 от совєтським, не знаю, я, я не можу згадати, ні що за поезія була і так далі. І я просто пам'ятаю, що коли я пояснювала, чому мені це сподобалося, то тато вже в той момент такий: ого, тобі піонерію там чи жовтеняцтво в голову так прикольно прошило, що ти, ну, типу, вибираєш це, тому що тебе похвалить твій викладач, який там тобі жовтеняцьке, жовтеняцький значок повісив би на груди. Тому дуже важливо з дітьми говорити про такі речі і вчити їх розбиратися в чомусь і обирати щось, і думати про це якимось чином, не тому, що його за це похвалять чи її, і не тому, що це схвальний, схвальна поведінка чи схвальна думка в колективі, а тому, що е, Це те, що він відчуває, і це до чого він може раціонально дійти. І це теж дуже важливо, тому що чим, чим раніше ви почнете цю роботу, тим легше вашій дитині буде відстоювати свої думки. І в прив'язці «Можеш все на світі вибирати сину» я хочу прочитати вам ще один рядок зі спогадів. Причому ці, ця історія записана в двох різних спогадах різним способом, і я зачитаю вам обидві історії. Це з приводу того, вибрати не можна тільки батьківщину. Отже, спогад. Перший, я навіть не знаю, чий це спогад. Я дам посилання потім після етеру. Пригадую, вечір у Черкаському педагогічному університеті, інституті. Виступ Василя був найцікавіший, найяскравіший, хоч виступав він разом з Миколою Вінграновським. Відчувалося, що його там любили, бо саме його ім'я викликало хвилю оплесків. Але хтось з тих, хто не дуже заслуховується віршами, наслідком уродженої або натренованої пильності, зафіксував непевний звук і тут таки, щоб набякати, послав записку. Яку ви самостійну Україну маєте на увазі, коли пишете «Хай мовчать Америки і Росії»? Маю я святе синівське слово з матір'ю побудь на самоті. Василь спокійно і навіть недбало прочитав цю записку і сказав: у мене Україна одна. Якщо автор запитання має другу, знає другу, хай скаже, будемо вибирати. І друга версія цього спогаду від Миколи Негоди, «Сповідь перед собою». У лютому тисяча дев'ятсот шістдесят другого року до Черкас приїхали Микола Вінграновський, Іван Світличний і Євген Сверстюк. Ми з Василем вступили разом з ними, виступили разом з ними студентам, перед студентами пединституту. Симоненкові дістався найбільший успіх. Йому гаряче аплодували за кожен прочитаний вірш. Особливо за цей, задивляючись у твої зіниці, де є рядки «Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе чудуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю». Хтось подав до столу провокаційну записку. Товаришу Симоненко, про яку Україну ви тут читали? Він перед, тип, передав е, записку Василеві. Той встав і, тамуючи гнівне обурення, вимовив, який пігмей міг це написати? Нехай він встане і скаже, яка у нас є друга Україна. Ніхто, зрозуміло, не підвівся. Бачите, цитату по-різному подають, але, в принципі, суть ви зрозуміли. Про яку Україну ви говорите? А ви про яку? У вас є якась друга Україна? І це, знову ж таки, та думка, якою ви можете ділитися зі своєю дитиною з найменшого віку.
до того, як вона почне більше розуміти серйозну дорослу поезію Василя Симоненка. Але можна вивчити е- казку про царя Плаксія і Лоскотона, а можна вчити просто поезії, розвиваючи пам'ять, ну, дитячі віршики починаючи, а потім вперед, і вперед, і вперед. І це насправді буде залишати а, дуже багато внутрішніх таких, внутрішніх якихось таких гачків, які будуть тримати ідентичність вашої дитини сильніше за будь-що. І буде тримати зв'язок з вами, якщо ви будете проходити цей шлях разом. Тому що у моєму випадку я не можу сказати, що я була дуже <laughs> україноцентричною дитиною в підлітковому віці. І взагалі українською мовою постійно більш-менш почала говорити десь у двадцять п'ять. Там у мене був період, коли я така, мені не подобається моє російськомовне оточення, я зміню своє оточення, я взагалі все поміняю в своєму житті. І я от просто я міняю мову, і я міняю людей, з якими я спілкуюся, тому що я розумію, що якщо я це не зроблю, то типу я от буду рускоязичною. Але всі ці спогади і все, що вкладали в мене мої батьки, вони зі мною залишилися, і це ті спогади, які мене дуже легко повертають у той період. Я, наприклад, нещодавно щось там Лесикові теж читала, якусь чи віршик, чи казочку, і а, прямо згадую, як я сижу в селі у бабусі, вона щось робить, а я сижу на мішку з кукурудзою, з насінням уже полущеним кукурудзою, м'яко, і читаю їй цю ж книжку, ці ж віршики. І це, знаєте, найкраща машина часу і найкраща можливість мати зв'язок з тими, з ким ви вже не можете побачитися, як у випадку з моєю бабусею. Тому я сьогодні з вами поговорила про такий досвід, такий підхід до читання книжки, але насамперед я хотіла сказати про те, що обрала я її, тому що ми зараз знаходимося під великим пресом відчувати тільки одну емоцію зневіри. Там, ну, не емоцію, відчувати тільки один стан, стан зневіри, стан безпорадності. А в це нас заганяють пресою. І я просто хотіла вас так зупинити і заземлити, і сказати, ось вам приклад, як це описано в літературі, подивіться, це от просто найпростіший зразок для дітей, яким там десяти років немає, уже зрозуміло, що відбувається, і вони можуть усвідомити цей досвід. З вами відбувається те ж саме. Симоненко це описав у своєму вірші. І зараз буде ну, такий важкий приклад, але, тим не менше, я хотіла б його теж зачитати.
З книжкою «Цар Плаксій і Лоскотон», яка одна з небагатьох виданих за життя Василя Симоненка, є ще така історія. Коли Василя Симоненка ховали, то під час поховання раптом у труні з'явилися його книжки. Раптово мій погляд зупиняється на книжках «Тиша і грім» і «Цар Плаксій та Лоскотон», які лежать у домовині на рівні Василевого чола. Та наче їх досі тут не було, не можу втямити, навіщо і хто це зробив. Та вже рука Миколи Суми забирає книги, і його різкий обурливий голос звучить до когось невідомого та, напевно, присутнього. Ми хоронимо Васю Симоненка, а не його книжки. І ви знаєте, от на фоні цього, цієї безкінечної помиральної ями, яка у нас несеться в інформаційному просторі, я хочу сказати, щоб ми звідти вилазили і показати, що, наприклад, хоронили багато разів і нас, і наше майбутнє, і наші книжки. І я сижу тут і з вами говорю про ту книжку, яку не закриєш, яка буде звучати ще для багатьох-багатьох поколінь українців, в якихось сім'ях буде книжкою, пов'язаною з мемами, з капітаном Макакою. А, до речі, капітан, капітан Макака взяти вище російське керівництво, всі вони прямо вписуються в цю, а, прекрасну, в цей прекрасний опис. Тож я хочу сказати, що помиральна яма – це те, що нам створюють. І це те, куди нас занурюють для того, щоб ми відчували лише один єдиний стан. І потрапили до того ж лімбу, в який цар Плаксій занурює всіх дітей. Так? То я хочу сказати, не ведіться. Ми сильніші за це, ми це вистоїмо, і нам є на кого спиратися. На цьому я кажу вам цьомки-бомки. Дякую, що були зі мною. Маю надію, що вам було корисно щось, що ви почули у сьогоднішньому етері, і чекайте на наступні анонси. А якщо ви все ще не прочитали казку про царя Плаксія, ідіть читайте. Це десять хвилин. І це прекрасний детокс на ніч. А я вас залишаю теж з іще одним детоксом. Це, знову ж таки, буде голос самого Василя Симоненка. Бо що може завершити краще етер, ніж голос автора? На все добре.
Світ який мереживо казкове, світ який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця, світе мій, гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, Сонцем душу жадібну налий, дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркоти у долю мою світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам, все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам.